Вітаю всіх! Давайте розглянемо питання знову ж таки мобілізації, відстрочок і всього такого, тому що багато скандалів на цю тему. Давайте подивимось. Посилення мобілізації у липні місяці. Посилення мобілізації у липні місяці. Посилення мобілізації у липні місяці. Буде посилення мобілізації в липні. Випадає карта місяць. Я не скажу, що це посилення, але хитрощі продовжуються. Хитрі, нечесні дії, ця бусифікація — це не дуже добре. Величезні втрати. Втрати в нас великі, полон, смерті, поранені, жертв багато. Дуже погана картина на фронті, яка вимагає людей. Дуже погана, і вона буде продовжуватись. Це не посилення, це тенденція продовжується, вона не нова. І не легше, і не гірше. Є як є. Тепер давайте сюди, сюди ж. Мобілізація чоловіків, які в розшуку, буде посилена. Мобілізація чоловіків, які в розшуку, буде посилена. Оцих будуть шукати активно. Хто в розшуку? Знову таки роздуми, як це краще робити юридично, щоб це було правильно. На цих багата не надія, але, ну, знаєте, як акцент робиться. Розчарування на дні колоди не вийде, прям так, як вони хочуть з цього розшуку. І це очікувано, тому що люди не хочуть вже воювати. Не хочуть. І це нікому не потрібно. На жаль, ситуація така.